Робити, пане Сергію, якщо їй не віддає банк, звертатись до суду, так?
Ну, я хочу почати з постанови Національного банку, яка була прийнята Радою Національного банку.
От.
Я впевнений на 100%, мене Анатолій Степанович ще може доповнить, коли це порушує в першу чергу конституційні права особи розпоряджатися своїми власними коштами, порушує право особи взагалі на своє майно, на користування, цивільне право особи. І я вважаю, що всі <clears throat> люди, кому банки не видають депозиту, можуть звернутися до суду. І коли банки кажуть, що в нас там рекапіталізація, чекайте, я вважаю, що ті особи, які звернуться до суду, то вони будуть стояти в черзі і будуть певні повні правові підстави для того, щоб вимагати кошти з банку. Тому що в даному випадку це зобов'язання, які банк на себе взяв, але на сьогоднішній день виконати не може. Саме найкращий шлях – це звернутися до суду і в встановленому законом порядку забрати дані кошти. Хоча закон України про банки і банківську діяльність каже, що коли в банку тимчасова адміністрація, неможливо там виконувати рішення, судові рішення. Але це стосується суб'єктів, які є юридичними особами. Якщо є фізичні особи і там незначні суми, то можна в повному об'ємі відшкодовувати збитки, які нанесені фізичній особі банку.
Дякую.